Сім команд з вінницьких місцевих та релокованих вишів змагалися у фінальній частині обласного чемпіонату з футзалу серед студентських команд. Турнір тривав впродовж двох тижнів. Групам спортсменів вдалося зіграти понад двадцять ігор.
Змагались на турнірі з футзалу, аби вийти на всеукраїнський турнір. Впродовж двох тижнів студенти семи вінницьких та релокованих вишів грали у футбол, аби визначити переможця.
В цьому році наші студенти поїдуть на університетські ігри в Дебрецен до Угорщини, поїдуть до Китаю на чемпіонат світу з футзалу. Тому серед студентів. Тому надзвичайно добре, що спорт в Україні є, наші діти розвиваються тут, попри те, що дуже складно.
За кожну виграну гру команда отримувала три очки, за нічию – один та за поразку – нуль. Переможців обирали за сумарною кількістю балів.
Переможців ми визначаємо по, по-перше, це е, турнірні очки. Далі, якщо рівні, то більша кількість перемог. Далі йде, далі таке, це, різниця м'ячів. Всі команди будуть нагороджені по трьом м'ячам, команди призери та чемпіон будуть нагороджені кубками, медалями, дипломами, будуть визначені індивідуальні нагороди та кожна команда отримає, отримає картину.
Команда Вінницького державного педагогічного університету здобула перемогу у фінальній частині обласного чемпіонату з футзалу серед студентських команд. Команда-переможець наполегливо готувалась до турніру.
Турнір дуже сильний, багато хороших команд. Е, Боротьба була в кожному матчі. До останнього навіть не думали, що виграємо це перше місце. Е, Перевагу надавали ФНУПС, але так вийшло, виграє сильніший.
Друге місце виборола команда Харківського національного університету внутрішніх справ, а третє місце зайняв Донецький університет імені Василя Стуса. Переможці обласного чемпіонату з футзалу серед студентів будуть представляти область на всеукраїнських змаганнях. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».